Ви народжені в Борщовичах?
Ні, я в Польщі переселений.
А в якому році?
Депортований.
А коли були депортовані сюди?
В 45-му році.
І які були умови для життя, які вам тут створили?
Ну то,
Що дали?
ну хату, <laughs> так, перших випадків було так більш трудновато, а потім нормально.
Ну, ви в Польщі, то ви все лишили, все майно і хату
Пристосувалися. Та майно ясно. Ну, корову, коня перевезли.
перевезли.
Так.
А тут вам стареньку хату якусь дали.
Ну, та так, таку стару хату.
І як ви то життя тут починали?
Ну, та що, потім колгосп організували, до школи пішов. Ну, я так
А скільки вам тоді літ було, як ви переселилися з батьками?
5 років.
5 років, так. А ви знали, що про це село потім вже?
Ні, не знаю. У нас по шибки тут вигрузили, у нас повинні в Борщі у Тернопільській області везти. А там хтось п'яний був, той дежурний на станції вигрузив в Борщовичах. Отаке. Ми повинні бути в Тернопільській області.
Борщів, Борщовичі близько називається.
Так, він попутав. Замість того в Борщовичах нас вигрузив.
А ну тяжко вам було тут звикати до того села?
Ну, я як малий не тяжко, то з пацанами, дітьми так бавився, так ну, не було.
А коли ви дізналися вже, що тут жив чоловік, котрий вбив, власне, Бандеру, це вже ви коли дізналися?
Ну, та після вбивства. Тому що це по радіо теж «Свобода», і там «Голос Америки» об'явили.
І ви знали, що є то село, що тут його батьки живуть?
Так, батьки жили, бо тому що цей кореспондент був сільським кореспондентом, його батько знав, а його не знав, бо він тут в Борщовичах не був, його ніхто не сильно то знав.
Не.
Він за німців у Львові вчився і потім.
А батьків не переслідували тут в селі, не били, не... Як до них люди ставились?
От його діда поляки побили. Коротше, як було в 34-му році, це як називається, то побили там навіть піча розвалили поляки. Він сміявся, говорив, що ви Україну шукаєте, того, його побили так, що помер. Його дід. Націоналіст був.
А як потім до батьків ставились його, коли дізналися люди, що то таке?
Ну, та більш нормально так.
Ви от вчитель на пенсії, от даєте собі раду з цією пенсією? З цією пенсією?
Мусимо, дитинко, мусимо, мусимо. Взагалі, якщо правду сказати, не би було так, як є, якби не такі дорогі ліки. Розумієте, дуже дорогі ліки. Дуже. Половина пенсії або й більше йде на ліки. А вже от, не дай Бог, захворіти, от я 2 тижні тому, як вийшла з обласної кардіології, то якби не, то ради годі дати.
Наші дітки в садочку.
Садочок є?
Є, це п'ятирічка. З 5 років беруть дітей на підготовчу групу та якби підготовлюють до першого класу.
Ви в цьому селі жили, вчилися в школі, ходили.
Так. Так.
Тепер же ваші дітки в садочку, так?
Так.
От на вашу думку, що потрібно для цього села? От ви як молоді мами вважаєте?
Ну, краще би було зробити садочок, який би приймав дітей з 2-3 років, молодші, тому що дуже багато молодих мам, які от не можуть піти на роботу через те, що немає в селі садочка. Дуже добре, що зробили таку підготовчу, але краще було б, коли відкрили би та якби
Молодші групи, щоб були в школі, і було б набагато краще.
краще.